Доброго ранку, шановні підписники, шановні гості каналу, хто дивиться, хочу зняти відео за маточники. Бо всі дуже інтересно цікавляться, де беруться клонові підвої, як їх вирощувати, і так далі і тому подібне. Ну, я в короткому відео розкажу. Оце ось почну з того, щоб показати вам, як воно робилося по весні. Оце ось маточник В С Л два. Оце, як бачимо, вон були пригнуті е, гіллячки з бруньками, обрізані на вісім, десять, п'ятнадцять, ну, смотря яка гіллячка по товщині, я покажу далі. Прищеплені вони до земельки, бруньки почали ріст і виростають. Сама більша брунька, це роблю так я. Це так, як я роблю, я показую. Оце якщо саме більша гіллячки десь п'ять сантиметрів. Ось як бачимо. Ось як бачимо, до п'яти. Ось. Ну, п'ять сантиметрів. То ми беремо мелкою тирсу. Ось. І перемішуємо сорок-п'ятдесят відсотків із землею, щоб вона, коли вітер, бо дуже багато вітрів, ось, і щоб її вітром не змітало, то ми засипаємо е, оці е, маленькі відростки, які йдуть угору, як бачимо. Вон. Ось, засипаємо отаким чином. Більші трошки, сантиметр півтора, сухою це, а де маленькі, просто тирси насипаємо на боковинку. Коли ми будемо обов'язково поливати, то та тирса зволожиться, чуть-чуть присяде від дощування води, і воно прикриє центральний, центральну шийку, звідкіля, де з почки виходить цей пагінець, ту шийку воно на сантиметр більше не потрібно прикриє. І коли вони будуть рости далі, ось, то ми будемо далі його і з кожним, скажімо, не тижнем, а два-три дні. Отак ми насипаємо ось на цей горбик, тому що брунька повинна потім бути, коли бруньки ми пришпилюємо пагінці до землі, то брунька повинна бути відкрита, вона не засипана землею повинна бути. Ну, це я так роблю. І ось так ми акуратно Підсипаємо земелькою із тирсою. Ось. Де маленькі верхушки, стараємось не засипати. Як бачимо, ось коліна, коли було пригнуто. Ну, коли було пригнуто, це я вам скажу десь е, числа сьомого-восьмого квітня. Коли вже брунька досить гарно вже, я так називаю, убралася у шубку. Тобто брунька вже повністю починала розкриватися. Ми вже бачили, які бруньки малі, як і більші, скажімо так. Ось. І потім отак рукою, де більше є ті, що п'ять сантиметрів, легенько, рукою легенько отак їх, ну, земельку вроді би туди, чуть-чуть буквально, щоб вони приймали, скажу так, стояче положення. Стояче положення. Чуть-чуть. Де меншенько, то меншенько, менше тирси, де більшенько, чуть більше тирси. Ось так. Ну, далі воно вже, коли вони будуть десять-п'ятнадцять сантиметрів, то вже тоді тут насиплеться коло них більше тирси із землею. От. Чому? Тому що коли з самої тирси сюди насипати, я перший слой десять сантиметрів роблю тирсу з землею. Ось. А потім уже йде, як вони вже двадцять сантиметрів до двадцяти подимаються, тоді вже можна засипати тирсою, самою тирсою. Ось. Ну, я також тирсу зверху, в мене суглинок, то я також зверху тирсу приділаю чуть-чуть землею. Небагато, ну, сантиметр там, щоб коли ти поливаєш, у нас зараз такі вітри, ви добре знаєте, весни і літа, що літо може бути півліта вітер дути. І вітер, коли висохає тирса, то він тоді її розносить де надо, де й не надо. Оце якось так ось. Де меншеньке, тільки чуть-чуть я присипаю. Колінця оці, це старий маточник, він вже третій рік, ось бачимо, вилазить із цього, із старого, із старого куща, із головки вилазять також. Ну, їх вже, коли вони полізли, скажімо так, то їх вже можна, якщо і засиплати на п'ять санти, на п'ять міліметрів листочки ці, то воно не, не дуже страшно. Воно все рівно вже проб'ється наверх. Оце коли ви так зробите, обов'язково політь. <coughs> І за два-три дня також його От. Передивлюватись, поливати, коли воно підростає, підкучувати, підкучувати, підкучувати. А нагнуті були, були ось такі живці. Вони, я їх весною отак прирізав, і потім, де є місце у цьому, я їх просто пригинав отак. Ось. Ну, ці я покинув, тому що тут на цю сторону тут уже стежка. От, вон дуже вродило. От я просто на них кину черешню і їх от, отділю потім. Ну, і сюди також, бачите, я прирізав на повторний зріст. Ось. Але все рівно цього двадцять сантиметрів хватить, щоб на літню окуліровку я зміг брунькою прищепити черешню, і на той рік вийде саджанець. Оце якось так. Ось покажу ще і айва двадцять дев'ять я також так усе зробив. Ось. Вона трошки меншенька. Ось, але принцип роботи той самий. Це мені прислали черенки груші, а не було мені вже на що от, їх прищеплювати. То я прищепив у маточник. Були такі ось у мене товсті пагони, то я на них кинув. Ну, оце так само. Оце все, все так само робити, оце так вирощується. Оце воно поросте рік, не рік, а до літа. Якщо поливати, то у кінці липня, в началі серпня можна буде на них, на товщі, як вони виростуть до середини літа отакої товщини, прямо в маточнику. Але вони вже будуть окучені і будуть із своїми коренями, то на їх можна кинути в середині літа, буде окуліровкою культурні сорти. Якщо це айва, то грушу, якщо це В С Л два, то черешні. І потім, потім, ось я вже цей год відео знімав, виложував, потім осінню відділяємо із кореневою системою цієї прижит, при, цю окулянти з брунькою вже приросшою. І на зиму розсаджуємо у поле першої нульове поле, вже окулянти. А весною зрізаємо, тому що е, рекомендую я так робити. Чому? Цей рік я відео знімав, коли я із бруньками хорошого сорту. Ось Целесте, в мене було двадцять шість окулянтів, і я взяв, взяв, послухав добрих людей в кавичках, типа, і прикопав на зиму. І брунька, а також деякі окулянти, брунька присипала землею. Вся брунька, яка була присипана землею, і вона вже осінню була повністю готова, і знята плівка, все як треба, то вона вся або спарилася, по-моєму, спарилася, вона загнилася і відпала. Через то я не рекомендую окулянти на зиму при, у прикоп ставити. У погріб це таке, ну у прикоп іменно, щоб землею присипати приросшу бруньку сортовую і окулянта, не рекомендую. Просто їх висадити, так як я всі роки робив. Просто цей рік я проекспериментував, чи вийде, чи ні. Вийшло, що воно не вийшло. Оце якось так. Оце вам за підвої така інформація клонові і за маточник клонових підвоїв. Як його можна виростити. Да, діло нелегке, але воно того стоїть. Якось так. Оце вам і до побачення. Кому сподобалося, кому ця інформація буде потрібна, то ставимо лайки, запитуємо, відповім. Будь ласка, до побачення.